Поки влада спить, жіноцтво Стрийщини допомагатиме нашим захисникам. Про це та багато іншого не менш цікавого далі переповім у випуску. Доброго всім вечора! Хто, як не ми, жінки Стрийщини об'єдналися воєдино, щоб допомогти своїм синам, братам та чоловікам в зоні АТО. Створити спілку солдатських матерів і дружин вирішили після того, як чоловіків відправили на війну. Одягали за власний кошт. Самі ж залишилися з думками, як прогодувати дітей і як жити далі. Скріплює жіночий дух спільна молитва і віра. Рідні повернуться додому живими і здоровими. Головна мама новоутвореної спілки Валентина Стельмах вчора разом з місцевими штабівцями запросила на відверту розмову таких же жінок, як і вона, аби запитати про те, як їм живеться без синів та чоловіків, чи потрібна їм допомога. До Народного дому, де відбувалася зустріч, запросили і представників влади. Що вдалося вирішити? Дивіться далі. Зустріч матерів та дружин наших захисників, яку провели у залі Народного дому, розпочали з молитви за полеглих героїв. Отець Мирон Гринишин подякував жіноцтву Стрийщини за те, що відпустили своїх чоловіків на фронт. Священник просив жінок молитися до чудотворної Ліської Божої Матері, яка перебуває у Стрийській катедрі. Адже в історії цієї ікони є давні записи, ті, за яких молилися до Матінки Божої, з війни повернулися живими і неушкодженими.
Ми співаємо о таких піснях УПА, повстанських піснях, про цих, котрі віддавали найрідніше. І то воно нам вдавалося такою далекою-далекою історією. І сьогодні ваші сини, ваші чоловіки, вони стали поруч з воїнами УПА, вони стали поруч із тими захисниками вітчизни, січовими стрільцями, і вони нічим їм не поступаються. Вони, власне, стали тільки в історії посунені на кілька років.
Валентина Стельмах разом з іншими намагалася домовитися з владою. Активісти штабу, правого сектору, Стрийського майдану за її проханням створити громадську приймальню для мобілізованих та їхніх сімей навіть ходили до міського голови, і він пообіцяв: свята справа, поможемо, чим зможемо. Відтак вчора головна солдатська мама повідомила, з міської ради прийшов лист, у якому службовці пишуть, над створенням громадської приймальні працюють. Стомлені відписками, вони вирішили спробувати самотужки. Першим, що треба зробити, це знайти контакти усіх жінок мобілізованих. З п'ятисот знайшли тільки сто п'ятдесят солдатських сімей. Тепер записують їхні проблеми та, головне, підтримують наших воїнів. Ось у цьому складі зберігають продукти, маскувальні сітки, теплий одяг, взуття – все це пожертви простих людей.
Мами, ви якби зайшли, побачили хоч би один день, як це все відбувається, дітки дуже несуть ті коробочки. Кажуть, це туди, це туди, вкладають туди ті листівки, оті откриточки.
Це, це вже значить, що ми не самі. Бо влада, ви вже це знаєте, відчули, не прийде до вас. Вони бояться вас, вони бояться подивитися вам у вічі, тому що відправили наших дітей без нічого туди. Вони бояться йти до вас, тому що почути ваші болі, проблеми, вони не можуть їх сьогодні вирішити.
Присутніх жінок активісти просили також долучатися до збору продуктів та коштів, ходити разом з іншими волонтерами до супермаркетів міста. Цю добру традицію започаткували кілька місяців тому. Крім продуктів, волонтери мають і опечатані скриньки для збору коштів для воїнів. Зараз усі зібрані кошти йдуть на теплий одяг.
Ми намагаємося, знаючи їхні телефони, обдзвонити ваших чоловіків і синів і спитати у них, що їм потрібно. І то, що їм потрібно, тоді ми вже дивимося, де у нас найбільше, куди ми можемо відправити машину, так ми формуємо тоді їм такі коробки. Коробки ми формуємо великі, е, однакові <laughs> майже, ну, крім того, що там їм треба. Як комусь треба е, берці такого розміру, ну чому ми з ними контактуємо? Тому що ми маємо знати, розмір форми треба знати, розмір берців треба знати.
Вчора таки прийшли представники енергосітки, соціального захисту, газової служби, районної ради та міської лікарні. Кажуть, пільг та допомоги родинам атовців поки не передбачено. Службовці сподіваються, що найближчим часом держава все ж прийме низку законів. Тому матерям, дружинам воїнів Стрийщини порекомендували зібрати необхідний пакет документів. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів. Стрийські новини. Вчора, п'ятнадцятого жовтня, п'ятдесят п'ять років минуло від дня смерті Степана Бандери. У цей день тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого у Мюнхені в під'їзді будинку на вулиці Краймтаймер сім знайшли ще живого, проте залитого кров'ю Бандеру. Згодом провідник ОУН помер. Медична експертиза виявила, що причиною смерті стала отрута. Через два роки німецькі судді встановили, що в обличчя Степанові зі спеціального пістолета розчином ціанистого калію вистрілив Богдан Сташинський. Зробив він це з наказу тодішнього голови ка де бе ес ес ер Олександра Шелепіна і першого секретаря це ка ка пе ер ес Микити Хрущова. Провідника ОУН у день його смерті згадували і стрияни. Вони по обіді зібралися біля монументу героя на віче реквієм. Перед присутніми виступили очільники районного і міського конгресу українських націоналістів, представники станиці братства ОУН-УПА та духовенство. Після зібрання організованою колоною люди рушили до садиби Степана Бандери.
Потім у нас відбулося невеличке віче пам'ять біля музею садиби Степана Бандери. Виступив, значить, директор гімназії, історик, він є член проводу конгресу.
Лунали гасла і по дорозі, лунали пісні, заклики, згадували провідників, згадували героїв Майдану, згадували героїв АТО. Так пройшло, на високому рівні пройшла, хоч малочисельно, але на високому рівні пройшла ця акція.
Мерзіє Халітова, українська татарка з Сімферополя, вчора приїздила до Стрия. Відома композиторка, заслужений діяч мистецтв України, виступила перед музикознавцями, педагогами, учнями нашого краю. Концерт відбувся у Стрийській школі мистецтв. Авторка презентувала фортепіанні та вокальні твори. Подія такого розмаху в місті буває рідко. Кримчанка Мерзіє Халітова давно відома поза межами нашої держави. Симфонічні твори, які пише ця жінка для різних інструментів, звучать на сценах Франції, Австрії, Польщі, Туреччини. Композиторка пише камерно-інструментальні твори, дитячі композиції. Заслужена Мерзіє є доцентом кафедри музичного мистецтва в Кримському інженерно-педагогічному університеті. Заслужений діяч мистецтв України Мерзіє Халітова сьогодні приїздила до нашого міста. Це є українська відома композиторка, яка родом з Криму. Пані Мерзіє, я вітаю вас у нашій студії. Скажіть, будь ласка, як ви потрапили на Галичину?
Спасибо.
Хто вас сюди запросив?
Я приехала по приглашению Львовской композиторской организации на международный музыкальный фестиваль «Контрасты». И двенадцатого октября вот, исполнялось моя, мое произведение «Вторая симфония» в исполнении польского дирижера э, Станислава Виляника и оркестра Львовской филармонии. Вот. А после этого Дрогобыческая организация композиторская меня пригласила на творческую встречу. И четырнадцатого числа в Дрогобыче состоялся мой авторский концерт в исполнении дрогобыческих музыкантов, прекрасных исполнителей. Звучала фортепианная музыка, вокальные произведения. Я сама исполняла свою фортепианную музыку. Насколько тепло вообще зал воспринимал, и вообще какая теплая публика. Как тепло на улице вот сейчас, в эти дни, очень красиво.
Так и тепло в душе каждого человека, живущего здесь. Я просто влюблена вот в эту благодатную землю.
У стриян ви також закохались?
Это...
Як вони вас прийняли?
А сегодня мы приехали в ваш город. Точно так же тепло, хорошо. С этой же программой, вот с исполнителями мы сюда приехали. Сегодня дали концерт. И также с такими вот чувством глубокой благодарности, вообще такого вот э, восхищения я уезжаю сегодня отсюда. Мне очень понравилось у вас. И я увидела такой живой отклик вот со стороны слушателей, как исполнители с удовольствием исполняют произведения по-своему, они очень чувствуют. И так вот и слушатели восприняли мою музыку.
Скажіть, будь ласка, напевно, що окрім того, що ваші шанувальники були задоволені вашим, вашою творчістю, запитували вас як мешканку Криму, як справи зараз там, як живеться в Криму?
Ну, вы знаете, в Крыму живется по-разному. В общем, Россия сделала так, чтобы было очень хорошо русским, которые проживают там. На самом деле им хорошо, им повысили зарплаты, они много денег получают и радуются жизни. Не радуется только крымско-татарский народ, которому, который, вот вы знаете, за столько лет нашего, нашего пребывания в Крыму мы любим очень Украину, мы видим себя только в составе Украины. У нас столько общего во всем, и в музыке, мы, и в культуре, и в историческом прошлом. У нас очень много общего между нашими народами. Но вот из-за этого, из-за нашей ориентации такой вот, вот, вот проукраинской, к нам отношение другое совсем.
Що плануєте робити?
Вы знаете,
Тобто, чи вірите в те, що ситуація стабілізується і налагодиться?
мы не верим, что нам, к нам изменится что-то по отношению к нам. Но мы надеемся, что справедливо Украина, Крым должен быть в составе Украины. Мы только на это надеемся, ну а без надежды нельзя жить. Только так, наверное, нам будет очень хорошо в составе Украины.
Ви сподіваєтесь, що Україна все-таки, Крим все-таки повернеться назад до складу України?
А мы, мы верим, хотя Россия очень, она, она уже так внедряется глубоко корнями, И тем не менее, это, это все не, не родное, это чуждое, насколько вот мы видим. Этот край, он другой. Это крымско-татарская вообще земля, исконно. Она никогда не была русская, как они говорят, исконно русская земля. Никогда этого не было. Это Екатерина Вторая присоединила два века назад. А до этого это исконно крымско-татарская. Это единственный автохтонный народ, коренной народ. Это крымские татары. Мы должны жить на своей родине и должны иметь все права коренного, главного, титульной нации. Вот именно в Крыму. Мы верим этому.
Запитання до вас як до творчої, відомої, шанованої персони в музиці. Що плануєте робити далі? Які маєте плани? Можливо, наш край дав вам якісь натхнення написати щось, щось нове?
Ну, я, конечно, как творческий человек, я сочиняю, много работаю, много музыки у меня. У меня очень много произведений крупных форм, жанров, симфонических произведений. Ну, и когда творческий человек путешествует, он вдохновляется еще больше. <laughs> И, естественно, поездка в Западную Украину, она для меня вообще незабываемая. Это сказочное место. Безусловно, я, у меня в планах написать новые произведения. Как всегда.
Чи приїдете в майбутньому з цими новими композиціями сюди до нас, знову на Галичину?
Ну, я с удовольствием.
Якщо запросять.
Ну, они, они всегда меня приглашают, да, если все, дай бог, чтобы все было хорошо, и чтобы я еще смогла побывать вот в этом прекрасном краю.
Я дякую вам за відверту розмову. Сподіваюся, що всі ваші плани обов'язково стануть реальними. І наостанок хочу запропонувати вам звернутися до наших стриян, мешканців нашого краю, щось їм побажати. Будь ласка.
Мира, добра, чтобы никогда вы не знали, что такое несчастье. Вы только, вы настолько все богаты духовно. Вот я вижу прекрасный народ, прекрасный, очень добрый, благо-, благородный народ. Счастья, добра и мира я вам желаю.
Це була Мерзіє Халітова, відома українська кримчанка, композитор. Ми дякуємо за розмову. Дякую, нехай вам щастить. До побачення.
Дякую вам.
У черговому турі дитячо-юнацької футбольної ліги України вихованці Академії «Скала» записали до свого активу три звитяги, до пасиву – одну поразку. На виїзді в Івано-Франківську проти місцевого Прикарпаття шістнадцятирічні вп'яте поспіль перемогли, а чотирнадцятирічні поступилися.
В цьогорічній першості смаку перемог команда Олега Лозінського ще не куштувала. Домашні поєдинки, у яких вихованцям футбольної школи протистояли спортсмени Ужгородської Говерли, залишилися за малиново-зеленими. Ю п'ятнадцять та Ю сімнадцять святкували вікторію з одинаковим рахунком два один. вісімнадцятого жовтня в рамках чемпіонату Ю Ф Л юнаків «Скали» екзаменуватимуть однолітки Львівських Карпат. Завтра у Народному домі відбудуться дві важливі події. На дванадцяту годину місцеві юристи запрошують родичів учасників АТО для консультацій. Правники говоритимуть про те, як отримати статус учасника АТО, що робити, аби держава подбала про соціальне забезпечення і пільги для сімей військових та забезпечила їх землею.
Юристів є напрацювання Львівської міської ради по тих напрацювання Львівської міської ради на роботу. Це буде Роман Волинець з управління соціального захисту, це буде Лілія Гресько з земельного відділу, які мають дати вичерпні відповіді, що і як мають робити родини учасників АТО, коли мають якісь проблеми з, наприклад, з земельними наділами, з отриманнями допомог і пільг.
А о чотирнадцятій розпочнеться зустріч із провідником правого сектору Дмитром Ярошем. Одіозний політик приїздить до Стрия з фронту, щоб розповісти усю правду про війну на Сході. Як святкували День художника стрийські студенти, що потрібно, аби отримати безкоштовну юридичну допомогу сім'ям мобілізованих, про це детальніше завтра. На сьогодні все. Тримайтеся в гаразді і не забувайте про нас. Повідомляйте цікаві новини за номером, який бачите зараз на екрані. Новини ж дивіться з допомогою нашого інтернет-ресурсу телелан крапка ком крапка ю а. Чекаю на вас завтра. Температура повітря завтра коливатиметься в межах плюс одинадцяти-п'ятнадцяти градусів. Хмарно, можливий дощ, вітер північних напрямків один-три метри на секунду.